Вітаю! Сьогодні готую смачне та гарне заливне з язика. Виглядає ніжно та апетитно. Готуємо. Кладу язик варитися попередньо на 20 хвилин після закипання. Потім повністю змінюю воду і відправляю варитися далі. Додаю спеції, чорний перець горошком,
духмяний перець, лавровий лист і кілька зубчиків часнику.
Підсолюю за смаком, кладу одну невелику морквину та невеличку цибулю. Варю приблизно 2 години до повної м'якості язика. Бульйон в мене вийшов трохи мутний, тому я його відбілюю. На таку кількість язика мені потрібно буде 500 мл бульйону. Додаю до нього один збитий білок, як тільки бульйон закипить, і ретельно перемішую виделкою. Даю добре закипіти, щоб білок зібрав усі домішки. Потім вимикаю і проціджую через сито. Білок залишається на ситі, а бульйон стає прозорим. Тепер желатин. На 500 мл бульйону я візьму 20 г желатину, заливаю його 100 мл води та залишу набухнути. Після того додаю гарячий бульйон і добре розмішую. Після того, як язик зварився, його ще гарячим потрібно буде очистити від шкірки. Язик нарізаю тоненькими пластинками
та викладаю на тарілку і прикрашаю свіжим кропом і вареною морквою.
Після того заливаю прозорим бульйоном з желатином і відправляю в холодильник до повного застигання. І ось він готовий. Заливний язик чудово застиг, дуже гарний і смачний виходить. Смачного!